Починаю я. Заходжу у світ. Виживання. Добуваю дерево. Не знаю я, чого я один. Майнкрафт! Майнкрафт! Чого я один? Майнкрафт! Чого я один? Я один на цьому світі. Багато блоків. Виживання. Дерево. Виживання. Я один на цьому світі. Немає нічого, чим я один. Виживання. Дерево. Багато блоків. Це все, що я. Верстак. Пічка. Ліжко. І шалкер. І дім. Це прекрасно. Шалкер, ліжко, пічка, верстак. Це все в мене в голові.